Всім хай! Я сьогодні хочу пройти Bary`s Prison і, і я хочу пройти, і щоб в мене відео залетіло. До речі, мені недавно прийшли робокси, і я нарешті купила свою улюблену анімацію, докупила, як бачите, аксесуар метелик і сумочку. Ну що ж, поїхали проходити. Мені говорили те, що воно залетить, тому я вирішила пройти, можливо, це відео залетить. Взагалі б я б хотіла ще зняти про Дорс, але воно зараз не залітає. Якщо ви хочете, щоб я зняла відео про Дорс, пишіть в коментарях. Взагалі я його, напевно, швидко пройду, бо я вже не раз грала в цю гру. І тобто, ну, мені буде це легко пройти, я вже колись проходила. Ось так. До речі, хто мені задонатив, задонатив мені, задонатила мені Софія, Roblox Софія українською. Вона мені задонатила за карту. Я е, оставлю посилання на її профіль в назві відео. До речі, в мене з'явився недавно Viber канал, можете туди приєднатися, там дуже цікаво і так далі. О, дивіться, зараз я спробую показати. Бачите, там трошки видно карту. Просто дуже погано. М, зараз спробую. Ні, не виходить. Ну, ви бачили. Ну що ж, погнали далі. Я думаю, що відео залетить. <laughs> Так, треба лопата і копати. Опа. До речі, я ще ні разу не впала і не вбилася. По-моєму, це рекорд для мене, бо я дуже часто падала і розбивалася. Дивіться, цей рівень вам тут треба буде швидко бігати, е, стрибати, дивіться, раз і два, вона, бачите, розламалась. Треба тут також швидко. Далі тут треба перестрибувати шипи. Ні, я перший раз все-таки розбилась. Ну, в принципі, вже непогано рекорд. Але я дуже часто падаю на цих штуках. Так, тут ми чекаємо, поки валун від'їде, і йдемо сюди. Так, сюди, аж близько до стінки. І біжимо далі. До речі, я тут рахую як уже дві хвилини. Хм, прикольно.
Це було сто п'ятдесят секунд, але ще не все. Так, тут, типу, ми мо-, повинні бігати від цього, е, поліцейського, повинні натиснути сюди. Потім мене зловили, і ми, по-моєму, зараз маємо бігти до сходів. Так, проход відчинений. Біжимо від цього чубзика. <laughs> Далі ми стрибаємо. Все, він далі не йде. Ура! Так, тут швидко ми пройдемо. Далі треба буде бігти. Так, це типу спавн. Ой. Ну добре. Так, раз. Натискаємо, і я їду. Ну, взагалі, ця гра дуже популярна. Я коли заходила, то, щоб ви розуміли, е, тут людей було двадцять ка, тобто двадцять тисяч. Ну, взагалі популярна гра, а в моїй навіть візитів тисячі не було. Жаль, звичайно, але я надіюсь, їх буде більше. Так, тут ми отримуємо швидкість і маємо отак швидко бігати. Я надіюсь, щоб це відео хоча б на хвилин п'ять затрималось, бо я дуже швидко це проходжу. Бо раніше я так його повільно проходила, що взагалі. Так. Тут нам треба сюди. Ні, не сюди. Нам треба піти в Storage Room. І нам треба драбина. Ой. Схоже, не те натиснула. Так, беремо драбину. Боже, що я головою так мотиляю? Так, тут камера. Нам ще треба отак поставити якось. Потім забратися. Ой, що вона рухає? Так. Так, ось так. Тепер ми натискаємо на цей люк і маємо застрибнути. Так, я застрибнула. Ура! Так. Це у нас тут повільна походка, і нам треба не впасти. Похідка. Так, я вже зрозуміла, як тут треба. Ось я майже пройшла. Так, ура! Я пройшла. І ми піднімаємось все вище і вище. До речі, я вже п'ять хвилин граю. Тут пише, скільки я секунд граю. От давайте шістдесят помножимо на п'ять, буде е, триста. І вже тут триста секунд, я вже навіть шість граю.
Так, тут треба так пролізти, пострибати. І тут, дивіться, тут двоє таких ж е, палок, і головне не впасти, бо це буде важче. Тут це для мене було саме важке, що можна було придумати. Я тут дуже часто падаю і так далі. Мені тут треба натиснути на цю штуку. Ура, я застрибнула. І, до речі, тут же ж ходити не можна, бо тут же ж, бачите, воно... А, ні, не вбиває. Ні, бачите, вбиває. Так. Мені треба вниз пройти по цій штучці. Ось так. На це натиснути. Угу. Далі мені треба пройти по цій штучці і відчинити цей люк. Тепер мені треба піти нагору. Так, готово. І ура, я пройшла. Так, тут треба знизу ось так проходити. І ось так. Тепер тут треба стрибати. Стрибаємо і проходимо. Так, ми вже в люці. Так, і тут що в нас? Так, це треба дивитися. Ага, тут треба стрибати, бо там буде безодня. Так, тепер тут також так стрибати. Ні, я впала. Пробуємо, да, і ще раз. Прям стрибнула в цю яму.
Two hours later.
Так, тут стаємо. Ура, я пройшла, тепер полізла далі. Так. Ой, ось сюди там треба. Так, сюди. Я вже тут граю скоро як десять хвилин. Так, тут шеф-повар. Ага, його треба ще й тут бить. Ай-яй-яй. Фуд зука. А, так він нам... Це він нам дає повільнішу ходу, треба буде дрифтити. Фудзука. Боже. О.
Так, ось так. Так, ще два рази треба в нього стрельнути. Ура! Ой. Нічого собі, так. І ми маємо тепер пройти. Ідемо. До речі, я вже десять хвилин це знімаю. Тут по секундам це навіть дуже зручно. Так, ми тут катимось, але я не люблю, тому ми пострибаємо. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Two thousand years later.
До речі, цікаво. Тут можна купити спідкола, тобто купити її за скільки робоксів? сто робоксів, мені на них вистачає п'ять. Це Gravity Кола, їй двісті робоксів треба. І це ракета така, типу, ми... Це... Як вам пояснити? Це... Це такий ранець, на якому ми літати можемо. Так, це гак, він двісті робоксів коштує. І God Blaster, це тобто боговий бластер триста п'ятдесят. Тут ще якийсь тасер є, ціна триста робоксів. І телекінез триста робоксів. Нічого собі, тут є телекінез. Е, мод бога триста п'ятдесят робоксів. І, типу, все разом, щоб було там і кола, і бокси, і так далі. тисяча п'ятсот робоксів. Ви представте. Так, я вже майже на низу, тому я вам тут все пояснюю. Так, так, ідемо. І тут, здається, буде фінальна битва з босом. Ну, опана. Ну, добре, поїхали. А, я зрозуміла, для чого. Це для того, щоб, щоб не впасти. Чи навпаки треба проїхатись. Ну, давайте перевіримо ще раз. Ну що ж, давайте. Перевіряємо. Це, напевно, поїхати треба і не впасти. О, боже мій. Ну, треба було так зразу, а то я цілих хвилин три просто ні для чого потратила. Але взагалі можу і показати вам те, що краще так не робити. Так, далі ми маємо до лазерів не торкатись.
Two hours later.
Так, ось я долетіла і погнали далі. Угу. Так, це нам треба туди дібратися. Я так зрозуміла. Треба палки. Це респавн. І мені треба три палички, щоб це все зробити. Так, одна є. Треба ще дві взяти з собою. Так, є. Тепер третю беремо. Головне респавн не натиснути. Мені так цікаво, як я головою мотиляю, звичайно. Ура! Я пройшла, тепер це має відчинитися. Так, і тепер битва з босом. Тобто я його маю вбити. Так, я зрозуміла. Правильно, його треба вбити. Ой, він мене зацеп... зачепив. Так, я його майже вбила. Ще трошки. Єй! Ура, я виграла боса. Ого. Я пройшла цю гру. Ура! Я пройшла. Ура! Все. Переможний танець. Переможний танець.
One eternity later.
Так, тепер можна йти до цього виходу. І я виїжджаю звідси, я так зрозуміла. Так, я поїхала. Можу, до речі, з базукою поїхати. Так, я виїжджаю з цього міста, я так зрозуміла. Бачите, тут такі валуни валять. Ага, мені треба ще й по стрілочкам піти. Я взагалі думаю, що це виграти цього боса, це кінець. Завжди, ну, добре, пішли. Ого, нічого собі, тут є продовження. Дивіться. Ну що ж, полізли.
Опа, я випадково впала. Так, знову треба по драбині вилізти. О, тут ще гелікоптер. Так, я в нього сілася і я отримала два бейджі, типу я пройшла легкий рівень. Bary`s Prison. Ось так я виглядає кінцівка. І я вже стою, тобто, поліцейський, і я можу вибрати любого з цих монстрів, правильно? Можу в тато піца, е, Сирено поліцейський, Нетронь, містер смішний Даммі, е, товста якась бабуся і Барі. Ну, к прикладу, мені дуже подобається цей папа піца, я його перша вибирала. Ну, давайте спробуємо на нього натиснути, що буде. Ага, це треба купити. Ні, купляти ми не будемо. І ось ще, тобто, кінцівка така. Тобто я, я можу стрибати. Ого. Дивіться, як я можу стрибати. Ось так. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па.